Это был учитель моего внука. Он преподавал, господи, трудовик.
Харків'янка Людмила на завалах свого будинку згадує сусіда Олександра.
Он хороший парень, ну что за него сказать. Пришел, ушел, ну, а по школе учителя за ним плачут, потому что гарна людина была. Второй поверх, середина. Вот это там он жил, мама жила.
Олександрові Бабійчуку було 34 роки. Вчитель праці він викладав у школі неподалік. Ввечері 17 серпня разом із мамою вони були вдома. Російська ракета вщент зруйнувала гуртожиток. Загинули 19 людей. Тіла Олександра та його мами знайшли на третій день. Весь цей час біля гуртожитку чергували колеги. Родом Олександр був із Золочівщини. Там, у селі Довжик, частина його родини. У районній газеті він у вільний час працював спортивним коментатором, описував місцеві футбольні матчі, розповідає колега Леся Бабкіна.
Йому було цікаво, і він дуже класно писав оці сюжети. Ну, таке відчуття, що ти не був на матчі, але ти на ньому був, коли ти прочитаєш його матеріал. Людина, яка розуміє з півслова, він сьогодні сходив на матч, вечором вже є матеріал. Добрий, скромний, розумний, талановитий, бо він писав вірші.
В Олександра залишилася рідна сестра. Того вечора її не було вдома. Олександра Новосел. Новини на Суспільному. Харків.